Всім привіт, з вами я, і зі мною не... Чекай, не якого. Ось того я не знаю, хто ти такий. Я не знаю, хто такий, в нього навіть ачівок ніяких немає, в нього перший день ачівка включена. Ладно, я пішов.
Всім привіт. Привіт, з вами я Максик.
Я знов лягнув спати, як я розумію. Як я падаю, це так смішно, тут воно так зроблено класно. Чекай, я хочу впасти ще раз.
Йдем.
Дивись, я упав. Куди ти зайшов, Максим? Заходь.
Що таке?
Це захоронення. Я перший раз заходжу на захоронення, може ачівку дадуть зараз. А, запустити. Це я з тобою захоронив, тому що ти пройшов перший дорс, тому це так. Да, він пройшов перший дорс. Я ще не... Я здивований.
Бо я тігр.
Це я, конечно, теж поспорив.
От.
Зараз, Максим. Ти всі свої вещи, я кажу, куди скидати, поняв? The Mines. Я скажу, куди скидати всі свої речі, поняв?
Три вещи по.
От сюди скидай, до мене, от сюди.
А що?
Просто скидай. Тут показати речі, які ми добули за все минуле виживання. Скидай всі вещи.
Я говорю собі.
Максим, скидай.
Я вже все скинув.
Ти скинув, ти мої вещи забрав, скинь назад.
Хрест мій. Це по-перше.
Скинь.
Ну так, ну фонарик.
Скинь все.
Чого все?
Я сказав все, давай.
Не нужно. І все решта не нужно, все.
Скидай все.
Ти мені віддаш.
Та я не забираю, я хочу просто показати, що ми речі добули. Коротше, от дивіться, це все, що ми добули, я скинь назад. Я тобі скажу, коли брати. Оце. Чекай, це моє. Коротше, ось це його. Хрест в нього був. Свічка. Таблетки, які йому дав. Щипці мої. Годинники я йому теж давав.
Ні.
Щипці мої, я тобі їх віддав на секунду 15.
Дай мені.
Що ти забрав, я не понял.
Я сюди прийшов з щипцями.
Ладно, на. Ну, коротше, у мене були годинник, лампа і фонарик мій любимий.
Йдем. А я годинника другого не можу взяти.
Да, можна тільки один брати, тому в мене теж годинники.
У мене теж є один.
Годинник безполезний, тому знайдеш мишину нору, туди продавай. Годинник в цьому виживанні буде безполезний. Я так здивований, що ми маємо два годинника, ну ладно.
Обожаю цю игрушку. Ні.
Та ти є, не знаю.
<laughs> Ти її не будеш мати. Тебе скільки там лишилося? У тебе лишилося 5 днів приблизно до кінчення івенту. У мене тут теж баночка є.
Чуєш, а ну покажи мене, мені цікаво, я потім подивлюсь на відео, як я виглядаю.
Хрестик ти оглядаш, ти його таке чувство, що нюхаєш.
<laughs> Ну.
На рейсі встань.
Знаєш.
Ну встань на рейси. Ну то обійди.
Я буду робити.
Підійди до мене.
Ай!
Ти розумієш, в чому прикол? Та штука може урон нанести. І, до речі, вбити теж. Ну куди ти так спішиш, Максим? Я тобі вчора сказав, що спішити не можна. Які в мене гарні ті штучки є. Не спіши. Не спіши. Ти і так не прийдеш сіка першого. Я в цьому уверений на 100%.
Ти?
Господи, Тімоті, ти мене лякаєш вже, я не знаю який раз. Де скріч?
А тут може річ любить.
Да він може в будь-якій кімнаті бути.
Пластир треба?
Пластир ні, в мене хілка є. Тебе теж, кажуть, ти теж збирав мене.
Да, в мене є така штука зелена.
Вона перенеслася. Вона якось була минулий раз, коли я грав, останній раз, коли я грав. Минулий раз. Ну тебе не було, що ти не грав в Дорс. Вона дуже була багована, вона не працювала як треба. Вона хілила тільки першу кімнату, яку я її взяв, і все. Шкода, ключ не захоронив.
Чекай. Це що у нас? Ага, закрита.
Чекай, психнула. Чуєш? А ти мене добре чуєш?
Я тобі вже казав.
А де я не бачу тебе? Ти що?
Свічу йому спину, він не бачить. Чекай, що це? Зажигалка. Бери зажигалку. А, на зажигалку. Я кину.
Де? Ну,
Коли що, в одних кімнатах зажигалку не можна буде витягувати, поняв?
чого?
Я скажу, в якій кімнаті, якій не можна витягувати зажигалку. Коли ти витягнеш, рахуєш це смерть.
А чого?
Ну є газові кімнати, а ти знаєш, зажигалка вогонь віддає. Я впевнений, Максим.
Свічку можна?
Ні, взагалі нічого, що вогню небезпечне.
А,
Хрест, може, не тримай в руках, будь ласка. Що іспользуєш на когось, на кого не надо. Іди. Я бавлюсь игрушку. А де та фігня?
а газова кімната?
М?
Можна зловити газову кімнату?
Ні, не можна, я пробував. Біля шкафа.
Що таке?
Біля шкафа.
Яку можна?
Біля любого, Максим. Тепер він інакше летить, Максим теж забув попередити. Він тепер летить не назад вперед, а летить сперед назад. Раш.
Да.
Да.
Да. А в оці ящики не можна маленькі ховати?
Ні, не можна. Маленькі ящики не можна ховатися.
Чекай, чуєш? Алло, а ну чекай, мені треба зараз відійти на секунду. Добре, чекай, зараз відійду на секунду.
Так, я вернувся. Ще ось на кого я задивлюся.
Топаєш?
Що?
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 Ну от дивись, вниз, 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 дивись. Тебе знов погано чутно, я не розумію, що тебе так погано чутно. Продовжаємо. Зажигалку не витягуй, вона тебе вб'є. Коли витягну, то не зажигай, тому що тебе вб'є воно. Коли хочеш потрогати, пробуй.
А тут є фейкові кімната?
Не витягуй світло, ніяке світло не витягуй.
Ага.
Це миші, вони не люблять світло. Тільки коли світло появиться, дивись, я скину ту штуку, дивись, я кину ту штуку. За секунду вони зараз знищать його. Ладно, не за секунду, за пару секунд.
А ти?
Чекай, чекай, чекай. Все. Вони не люблять світло. Любе світло небезпечне. Обережно, обійди, обійди якось. Молодцом.
А що таке?
Кімната просто. Піши сюди, піши сюди, присідай. Ножниці витягуй. Відкривай, це моє. Я його знайшов. Відкрий нормально. Та зажми. Ну віддай щось вже. Віддай ту пластирську штуку.
Ти не хочеш.
Дай пластири.
Що?
За мої ножниці пластири видай. На, таблетки. Цю фігню не бери, вона бесполезна.
Дай.
Цю фігню не бери, вона бесполезна. Пиши.
А. У мене більше місця в інвентарі нема.
Ну, що ти кинув? Ну та штука нам не треба, Максим.
У мене 6 з 6, да?
6 це максимум.
За мене 6.
Коли треба відхилитися, кажи, в мене є пластири.
Скільки в тебе пластирів?
Я порахую. Раз, два, три, чотири, п'ять. З 10. Фейк.
А скільки може дверей прийшло?
Що-що?
Як ти зараз буде дверь?
Не знаю.
Нова ачівка. I don't believe I see.
Що?
А нова ачівка.
Молодець, тільки я не понял за що.
Хм, хм. Мені дали раз ачівку за темну кімнату з мишми і раз за цю з дивну кімнату.
А, то я понял, за що тобі дали ачівку, тому що миші пропали, я почув. Я вже чую, що мишів немає, то я понял, про що. Чекай, сука, ні, нема.
Раз.
Мигати маю.
А тут. О, це щось мокре, що?
Це вода. Попробуй сісти. Тепер ти мокрий.
І що треба робити?
Нічого просто. Ти просто мокрий. Ото кімната моя сама любима по мені.
А тут нема снейра?
Ні, нема. От сюди давай. Ні, тут тільки ножниці. Шкода.
А мені.
В тебе вони є.
Ми тільки одні.
Ну, ти дві не можеш взяти.
Угу. Хоч годинник.
Опа. Прямо, просто прямо. Назад.
Це хайп.
Да. Дальше. Дальше повертати в бік. Ні, назад, вперед, просто вперед. Назад, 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 назад. Я бачу тебе. Вперед, просто прямо, прямо. В середньо точніше. Повернути, бачиш там, де нема знаку. Дивись там, де знак є, і туди не треба йти. Не ще йди за мною просто. Бачиш мене? Я прозрачний.
Дуже.
Назад, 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 назад. Ідеш за мною, бачиш мене?
Назад.
Зараз я виберусь. Обережно сядь, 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 сядь. Тихо сядь. Тут фігура.
Таке. Яка фігура в дупу?
Бос.
Перший?
Майже. Вона ще не появилася в цій кімнаті?
Попробуй.
О, <gasps> Максим! Бери ножниці мої.
У мене немає, я вже не можу скільки ножниць взяти.
Зими поміняй, вони тебе сильніші мають бути. Почекай секунду прям.
А в тебе скільки предметів?
У мене 6.
У мене теж шість.
У мене ось я з. Чекай, його тут правильно немає. Ми першого боса пройшли, навіть немає чи його. У мене це перший раз. Серйозно. Можеш стати вже. Я цю кімнату знаю, тому що це босом. Це фігура така має бути. Вниз.
Ой.
Тебе кусила за попу.
Ти де? Ти де?
Я в цікавому місці.
О! Мигало.
Біля шкафа.
Біля якого?
Біля любого.
Що?
Та не виходь! Ти де?
Чуєш?
Ти здох.
А.
Знаєш, що ти?
Що?
Дуже гімненна людина.
Давай я оживлюсь, як оживити?
Там є сердечко в тебе.
Де?
Сердечко є просто.
Я оживився.
Збирай свої вещи, збирай свої вещи.
Де?
Ну це ти не можеш більше оживлятися.
Ще?
Ще ось тут дві вещички.
Добре, де ще є щось?
От ще з хреста лежить.
Хрест? Добре. Треба було взяти хрест, тому що я баран.
Братан, там. Я просто здивований з тебе, я не маю слів. З ким я зубики є?
Я не
А дмички шкода у нас нема.
знаю, що я баран. Ой.
Ну-ну-ну-ну. Тун-тун-тун-тун. Ти де, Максим?
Я не знаю.
Боже, я перелякався. У мене є 7 вещей, Максим. В тебе такого нема.
Скільки?
7 речей.
Скільки?
7.
А як?
Ну, у мене ця ігрушка, вона не рахується вещичкою.
А.
Вона просто є в інтер'єрі, але вона сьома. Її не викинути, її нічого з нею не зробиш. Просто можна взяти в руки. Тебе скільки монет, Максим?
Що щось?
Де ти?
Тут.
Тут, а в тебе ти запригнув в шкаф, та?
Дивись, отут, бачиш?
Ні, я не бачу, він тільки в тебе. Дивись, Максим, ти запригнув в шкаф, правильно?
Ні, ну я типу його відкрив.
Ну відкрив і виліз, та?
Чого виліз?
Із шкафа! Ось цього!
Ні, я не виліз. Я не...
Значить там нікого немає, Максим, тебе вже все фантазія, тебе все ламається мозок.
Ну, може тут предмет є.
Що за предмет?
Якісь гвозді чи що то.
Де гвозді? Нема ніяких гвоздів.
Ну оце, тільки я його не можу.
Є шурупи, це не гвозді, це шурупи.
Я зараз тобі. Ну вот, оце вот, дивись.
Та пішли давай!
Його тобі треба це?
Там в тому шкафчику де нічого страшного. Пішли, Максим, я вже втомився тебе чекати.
Бачу, де це.
Давай, Максим, пішли. Чекай секунду, я витягну на батарейку. Нема ж ключа знову. Не везе. І отмичок теж. Як думаєш, прийдеш першого боса?
Ні.
Без зажигалки. Всі що в кімнаті теж довго не можна буде. Виходь бістріше, біля шкафу ось цього.
Хватить?
Ховай сюди. Виходь.
Ну,
Тебе такого нема.
в тебе такого нема. Ну, в тебе такого нема.
Тебе такого.
А в тебе такого.
А тебе такого.
В тебе такого.
Тебе такого.
В тебе такого.
Тебе такого.
В тебе такого.
Ти вже це показував, не врахується.
Не гуляй.
А в тебе цього нема.
І що? В тебе цього нема.
<gasps> Нова анімка, Максим. Я її глажу.
Можна я тебе хрестом зроблю?
Ні, ти не можеш. Я її глажу, Максим, ти радий?
Чи хрестом?
Не вийшов. Обідно. Готуйся, скоро бос. Без світла, без світла, без світла.
Що?
Ідеш в темряві, не можна по-інакшому. Максимум, що може допомогти з цим.
А ти багато?
Дуже. Вони можуть вбити, до речі. Їх можна зловити в хрест теж.
Що? Так, хрестом можна говорити чимось?
Ну, треба чуть інший фонарик, щоб їх зловити. Щоб було взагалі якось можливо їх зловити. Я зловив, звісно, без того фонарика, тому що я знаю баг один. Ну, я думаю, його вже пофіксили.
Стій, стій, стій. Я поп'ю.
Ну, пий, пий. Тільки не подивися.
Ідем.
Почекай, не йди не в кімнату ніяку. Коли помирати, то з деньгами.
Я даже в собі не уверений, я в тобі даже не мовчу, що ти проіграєш точно на тому босі. Я в собі ніколи ніколи не буду уверений при цьому босі. Що це про тебе?
А ти де? Там. А що ти зараз?
Я тепер знаю дві анімки. <gasps> А, я поняв, як дві анімки робити. Куди ти біжиш, Максим? Не спіши нікуди.
Не можна включати фонарик?
А?
Можна фонарик?
Ні. Тобі фонарика не довірю. У мене тепер 8 речей, Максим, тебе стільки немає.
Я можу з портала фонарик взяти, не переживай.
В тебе тут немає порталу, Максим. Тобі на 200 двері, на ще ніяк.
А до речі, а звідки в тебе? А скільки в тебе вісім предметів?
Ну я лампочки ще збирав. При мене 7, я лампочки ще збирав.
Без раша? Ого.
Ти ще дивуєшся цьому?
Коло шкафу?
Угу. Біля першого, не біля. Ну, ладно, біля другого. Відкрий следующу кімнату. Виходь, іди до першого. До першого, до першого з того. Ні, до першого. Стій, я скажу коли. Ото він тварина, не хоче виходити.
Що?
Тварина якась тут, я не можу. Раш мигає світло, ну не хоче, не хоче, боїться. Ладно, пішли. Тільки обережно, бо готові будуть хрест витягувати, можемо двоє померти.
Що я псикнула?
Ну відбий. Почекай, ідем, ідем, ідем. Ой. Візьми собі ще. Потім ще взяти.
Не можу більше.
Пішли. Фейк.
Ти де? Ти де? Я вже думала хрест.
Що він мовчав?
Він мовчав весь той час.
Відхилився?
Що? Що ти казав?
Ти відхилився?
Я відхилився, ти де втікаєш?
Відкривай.
Бос, поздравляю.
Що робити?
Іди прямо.
А як тут проходити, поясни?
Це як початку як обичний сік, дальше ти не пройдеш, я увів. Куди ти пригнув? Коротше, біжиш там як в обичний сік майже. Ну там чуть отличие є, ну не зважай. Головне пригати навчися. Там кнопка прыжка є, треба пригати вчасно, поняв? Прямо перед тим, як ти падаєш, пригай. Біжи по голубому світлу.
Помер.
Мер, ну ти лох, конечно. Дивись, як персонали проходять. Дивишся?
Я не все за стіком мене за тобою.
Все, починаємо другий режим. Складніший набагато. Ось зараз буде саме складний режим.
Що це таке зараз?
Ми падаємо. Я так кажу, я навіть в собі не уверений тут.
Сік вже близько. Прям тобі в спину дуже. Ого, ти ж близько. Типу дуже тяжко, а ти щось робиш, чи ти просто...
Дуже, братан, тут можна сказати, майже неможливо.
Що ти робиш?
Я стараюсь вижити. Не помилився.
А на чому мені показується, що ти тупо на собі йдеш без нічого.
Це баг просто, не зважай. У мене навіть. О!
Пригни.
Максим, я знаю, як тебе грати, ти не кажи мені нічого.
Тобі дуже близько.
Максим, тут складніше набагато, як я грав. Я пройшов, Максим. І після цього боса зразу ще один бос.
Да?
Да, Грамбл.
Ну давай пройди, я подивлюсь.
Хоч пройти Грамбл я пройшов? Ну окей. Я взагалі можу пройти повністю ігру.
Це тяжко? Тяжко грам був?
Не особо, перші три не особо, після того далі важке. Упав, розбився.
Типа вже все?
Ні.
Пише А999.
Максим, я тільки один із п'яти зробив. Бачиш, що це?
А де гра був той цілий?
А він втік. Це як міні-косценка, типа, якось так.
Куда? Лантів?
Ой, боже, а тут я в минулий раз не лякався дуже сильно. Надіюсь, ти поняв, що я втікав? Максим, ти поняв, що я втікав?
А,
Ладно, на цьому відео ми закінчуємо. Я зніму другу серію, як я проходжу. На цьому все. Всім пока, до нових встреч.
Пока.